Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Для тих, хто слідкує за моїми відео і моїм каналом, і моїм освоєнням в Канаді, то приблизно хронологію подій знають, як все проходило і відбувалось. Для тих, хто потрапив вперше на це відео, то хочу вам сказати, що приїхав півтора місяця тому в Канаду. На початку все було важко, була така маленька депресія, бо то не можна, то не могли зняти хоча б якусь квартиру, потім дуже важко було з роботою. На даний момент, щоб ви зрозуміли, робота є. Сьогодні отримав свою першу заробітну плату. Вчора купив автомобіль, але там дуже історія дивна. І це прямо заслуговує окремого відео, бо я ніби якби його купив, але тому чоловіку я грошей ніяких не давав, тому ну, це просто цікава дуже історія. Попалась мені дуже класна людина. Яка марка автомобіля, ви дізнаєтесь пізніше у якомусь наступному чи через одному, через одне відео, бо я хотів ще зняти, скільки коштує місяць проживання у Ванкувері. У мене є, я записував всі свої витрати за місяць проживання. Але поки працюю від понеділка до п'ятниці і йду на роботу темно, приходжу темно, то навіть нема часу вам зняти таке відео. Хотілося б просто на дворі, щоб було світло, гарно е- світло, навіть не сонечко, але просто якась, якийсь день був видно, а не так в квартирі. Але не знаю, по ситуації буду дивитися, можливо, і знімлю це відео в квартирі. Коротше, отримав сьогодні свою першу заробітну платню. Мені пообіцяли на старт вісімнадцять злотих. Дивіться, зараз варю рис паралельно, поки з вами спілкуюся. вісімнадцять доларів мені пообіцяли на старт і подивляться на мій випро... ви... зроблять мені випробувальний термін. Якщо я його, типу, пройду, то я залишаюсь на роботу і мені піднімають до двадцятки. Якщо його не пройду, то мені платять вісімнадцять злотих і я далі шукаю роботу. Як виявилось, сьогодні був день зарплати чи вчора, але мій шеф, типу, позвонив, сказав, я буду в дев'ять ранку, прийди, я тобі випишу чек. Зараз я вам, до речі, прикріплю фотографію, як виглядає взагалі чек. З цим папірцем ти просто йдеш до банку і тобі роблять переказ цієї суми на, на, на твій банківський рахунок. Не знаю, чи можна брати готівку чи ні, мені цікаво чисто для себе. Я би взяв готівку, бо мені вона зараз потрібна. Буду розраховуватись за автомобіль тією готівкою. Коротше, автомобіль є. У наступному якомусь відео, повторююсь, я вам все покажу, все розкажу, але купив деякі речі, бо хочу в цьому автомобілю прибрати, тому що попередній власник має чотири автомобіля, він дуже зайнята людина, дуже хороша, дуже зайнята, і в нього прям, ну, точно, що не до прибирання, він мені просто так по-доброму її продав. Ціну теж скажу в наступному відео, за скільки.
Е, сьогодні на роботі, блін, в мене просто якась така насипуха, є якісь події, я вам хочу їх розповісти, навіть хронологію цю свою не можу підібрати, як, що і, і до чого. Е, на роботі сьогодні товариш, який був у фудбанку, отримав дуже багато якихось продуктів, просто приходить, питається: Андрюха, треба? Їсиш отакі якісь пластівці, чи що це таке? Я кажу, та їм, звісно, а макарохи? Я кажу, да, він мені хоп, приніс якісь свої з фудбанку отакі продукти. Я не знаю, чи їм вони не подобаються, чи в них їх дуже багато, але тим не менше він мені віддав, і я все рівно задоволений. Мені, мені що? Окрім цього, сьогодні добирався на роботу автомобілем вже, і вчора я до автомобіля скупився, по-моєму, на п'ятдесят доларів. Коротше, добре, про автомобілі, про суму, скільки коштує перереєстрація, скільки він взагалі коштує, розповім теж в наступному відео про автомобіль. А сьогодні просто дивіться, що я купив. Купив на роботу ось такі олівці і таку точилку цих олівців. Дуже, до речі, дешево. Надіюсь, вони будуть м'ягенько писати, бо попередній дешевий олівець, який я купив, то не дуже добрий. А ці теж дешеві, но надіюся, що в магазині Canadian Tire продаються непогані товари. І це коштувало недорого, до речі, п'ять доларів. Оці всі олівці десять і точилка. Крутяк. Купив таку щітку, написано Hand and Nail Brush, типу для нігтів і для, і для рук, але вона мені пригодиться для того, щоб чистити по ходу всередині салону автомобіля. Ось якусь таку пахнючку купив з запахом New Car, нова, новий автомобіль. Купив ще ось таку щітку, я дуже заряджений, дуже буду, хочу її відчистити, бо там ну прям дуже-дуже така машинка бідненька в пилюці, треба її освіжити дуже сильно. Надіюсь, в мене це вийде. Щітка така теж три п'ятдесят, оця, оця п'ять коштує, оця пахнючка чи шість, оця теж щось там чотири. Оця штука коштує тринадцять чи чотирнадцять доларів. Просто там то з податком, то без податку. Це чистити сидіння, просто так пшикаєш і оцією щіткою потім чухаєш, по ідеї. Купив е, такий таблич, е, табличку під номерний знак, тому що в мене одна є, а іншої нема. Але вже починаю переживати, бо тут бачу, окрім таблички, має бути ще якесь скло, потім номер, а потім ще одна біла якась рамка, в яку запихається цей номер, і аж тоді прикручується оця зверху табличка. А я купив тільки саму табличку, то я не знаю. Якщо розпакую, то вже в магазин, напевно, не зможу повернути. А якщо поверну, то може повернути і пошукати ще ось таку для початку рамку. Ну це я подивлюсь пізніше на рахунок цієї таблички. Далі, що я вам скажу? А, і саме головне, купив отакий пилосос прикольний. Коштує він тридцять п'ять доларів.
Хочу вам показати, як він виглядає. Я вже ним пробував пилососити, то дуже, до речі, класно, така велика потужна тяга в нього. Він прям дуже мені сподобався, бо попередній пилосос, який в мене був в Польщі, то він не тягнув так сильно. А це прям такий серйозний апарат. Ось так він виглядає. Ось так він відкривається. Хопс. Хопс, відкривається ця штучка, запихається отак. Хоп. І все. І дуже-дуже працює від прикурювача. Дуже так потужний такий, прикольний, мені сподобався. І так само складається. Треба його витягнути трошки на себе наперед. Незручно знімати. І отак складається ця штука. Прикольний пилосос. І в сумі сьогодні на машинку у мене пішло дев'яносто один п'ятдесят чотири без олівців. Е, прикольний день. Отримав таку собі якусь їжу. Прийшов з роботи, отримав зарплату. До речі, на рахунок зарплатні. Так, рис треба зняти, бо він зараз в мене тут пригорить. На рахунок зарплатні отримав я тисячу двісті дев'яносто доларів за там шістдесят відпрацьованих якихось годин. Спочатку мені він пообіцяв вісімнадцять. Сьогодні побачили, що я все-таки більш-менш нормально працюю і здібний до навчання. Заплатили мені по двадцять. Я питаюсь, яка перспектива, тому що на двадцять тут прожити важко, якщо буду отримувати три тисячі грязними. Я ще на рахунок цих податків взагалі нічого не знаю. Якщо буду отримувати три тисячі грязними, то з них ще якісь там податки потрібно платити. І окрім цього, квартира мінімум буде тисяча коштувати, це якщо я без сім'ї тут. І їжа, це і якийсь заправити автомобіль, страховку заплатити, це тупо в ноль. Того реально тут, я не знаю, скільки от потрібно отримувати, хоча б якихось двадцять п'ять. Хоч і мені багато не треба для проживання, але ці реально, ця зарплата поки що робити по вісім годин п'ять днів і отримувати там до трьох тисяч якихось доларів, це реально, на, реально просто на саме виживання тут. Тому хотілося б трошки більшого, але і так цей корабель зрушився з місця, і я вже цьому до, за, радий цьому, тому що я буду мати на їжу, я буду мати на бензин, я буду мати на квартиру, може якусь копійку ще трошки відкладу на майбутнє, на оренду більшої квартири, щоб перевезти свою сім'ю, дівчаток своїх коханих. Ма! І, і все. Зарплата перша є, автомобіль через півтора місяця з'явився і подобається мені дуже, до речі. І І такі прикольчики я купив в цей автомобіль. Ось таке вийшло відео. Хотів би, планую зняти, скільки коштує місяць проживання у Ванкувері. Е, хотів би зняти відео про автомобіль, але поки працюю, нема на це дуже багато часу. Окрім цього, монтувати якусь заставку, яку, яка б вона не була, але зробити і, і зняти це відео, то реально насправді мені зараз дуже цього часу бракує. Надіюсь, зроблю це в найближчий час, але постараюсь зробити це чим швидше, бо люди кажуть, що Андрій, я вже хочу їсти, чого сьогодні відео не виходить? Тобто люди дивляться як серіал і вже трохи скаржаться, що відео виходять не кожного дня. На жаль, я не можу цього зробити, щоб вони виходили кожного дня, але буду старатися робити це е, якомога частіше. Ех, друзі, якщо є можливість підтримати Збройні Сили України, то посилання на, е, на сайт Кабміну України і на фонд благодійний е, залишу в описі під відео. І якщо сподобалось, постав, будь ласка, вподобайку. Якщо хочеш підтримати, е, можеш підписатись на канал. І я і далі планую знімати відео про освоєння в Канаді у місті Ванкувер. До зустрічі, друзі, у наступних відео.